трусах. Йо -йо -йо. Да, так, просто так попередження тим, кому немає 18 років. Можете закривати очі, але, але не від, від. А тепер Міша. Я не знаю, то можна знімати чи ні. Я буду знімати вот так. Посмотри, Віталій, Все, Ми готові. Поехали. О, так, Міша. Вітало, давай. Подожди, давай же этот. Пускайся зі мною. А подожди, а хочете, щоб шум за нашими вещами, ребята? Ні. Сережа, давай О, сюда. Серый, сюда, да, ней, да, да, серый! да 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 Жесть. да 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 Давай, да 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 Давай, да Это пошел на рекорд. Хороший оператор всегда быстро бегает. так вот. Живы, здоровы. Достойному враження, так сказати. Ще один, до речі, важливий факт. Коли я зараз вийшов з води, абсолютно не холодно. Тобто я можу знаходитися хобіть, навіть я голову не мочив, бо. Можна ще в Ти не мочив тут бока, я намисно не мочив, бо в мене волосся трошки є, трошки більше, ніж в містах. Фена тут немає. Просто проблема, що Віталік в тапочках, а я стою на льду. Все-все-все розумію. Да. <рес> тому от така от нас ситуація, так, вадрізав, все раз. Тапочки і от міша. На носках. Ну, не допомагають, ребята, носки. Це, але це все рівно. Як би там не, ни не по... було, э, ну просто в шок в організмі. Мій батько казав, що якщо э, ти хворий в якомусь місці, то там воно тіло не червоне. Ну тут не видно, що воно сильно червоне. В тому місці О, тіло біле. Батька ми и морс стажем. Мама, принцип мне. Вот. Так. Так, тут слишком угром плану не снимать. Сейчас все полотенце слетит, вся остальное уголит. Ребята, я снимаю только правильно, торс. Правильно. У меня цензура. цензура. А у меня широкомасштабная версия. У вас в бане цензуры никакой. Так, так, так. Настя, ты якщо злетить то ты вчасно <рес> Ну можешь не відготать, в принципе. Ну и що обрежем металла? Короче, хотя я такое сложно обрезать.